Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас уроки орігамі. Що будемо робити?
Чарівну квітку лотуса.
Так, це дуже гарна квіточка, і зараз ми зробимо її з паперу. І для початку, як завжди, нам потрібно із прямокутного аркуша паперу зробити квадратний. Для цього згинаємо ось так. Тепер потрібно нам зігнути ось цю зайву частину. І відриваємо зайве. Оп, потихеньку, не поспішаємо, щоб було акуратно. Тепер нам потрібно наш квадратний листочок двічі зігнути навпіл. Ось так. Один раз і другий раз.
Тато, допоможеш мені?
Тепер наступний крок. Загинаємо краї у середину і притримуємо обов'язково пальчиками, щоб було рівненько і гарненько. Має вийти ось такий ще один квадрат з пелюстками всередину. Тепер кладемо йому знову перед собою і знову загинаємо до центру. Ось так. У нас має вийти ще один ось такий квадрат менший і також пелюстками ось сюди в одну сторону. Перевертаємо на зворотній бік, ось так.
И прыгает.
І ще раз нам потрібно все загнути. Знову всередину.
И чтобы была мини-точка.
Старайтеся ось так пальчиками сильніше давити, щоб гарно все зігнути.
Ну як, в тебе вийшло?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Тепер наступний крок, дуже важливий. Розгортаємо і перевертаємо. І ось ці наші пелюстки-трикутнички потрібно загнути. Але, дивись уважненько, потрібно лишити ось тут місце, бачиш? Щоб була рівна лінія. І цієї лінії, потім ширини цієї лінії потрібно притримуватися, коли ми будемо робити всі пелюсточки. Дивись, зробила, перевернула Моана. І так само, щоб вони були, ну, десь більш-менш однакової товщини.
Та допоможи.
Не кипішуй, почекай. Дивіться, має вийти ось так. Бачите, ось тут края однакової форми і розміру. Тепер перегортаємо і загинаємо всередину. Ось так. Допомагаємо собі всіми пальчиками. Ось так. І формуємо пальчиками пелюстки нашої чарівної квіточки.
Не говори лотоса.
Перевіряємо. У нас має вийти ось так. Давайте далі. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Лишився останній етап. Перевертаємо, щоб ось так стояв наче стіл. І ось ці трикутнички вигинаємо в іншу сторону, але обережно, щоб не порвався папір. І перевертаємо, і починаємо складати нашу квіточку. Можна ось так загинати. Сформуємо бутон.
Keep it going.
І у нас має вийти ось така гарнюнька квіточка, яку ми тепер можемо що? Розмалювати фломастерами чи фарбами в будь-який колір. Ти можеш свою розмалювати.
Тато, ну ще покажемо, як нас вийшло.
Давай, показуй свою. Дуже гарно розмальована. Ось такі квіти лотоса.
О, ти бачила, як
Клас, да.
майже.